Учора Ратнівщина попрощалася із військовослужбовцем Сергієм Панасюком. Він пройшов через пекло АТО, повернувся звідти живим та з нагородами. І хто б міг подумати, що смерть застане його за тридцять кілометрів від дому на білоруському кордоні, там, де, по суті, не ведеться жодних бойових дій. Чоловік загинув від вогнепального поранення на спостережному пункті поблизу села Тур, що на Ратнівщині. Про обставини трагедії в сотій бригаді, де ніс службу чоловік, фактично нічого не говорять. Тим часом без батька залишилося двоє дітей.
Дорога до села Сільце, що на Ратнівщині, устелена гілками хвої та квітами. Так односельці зустрічали загиблого військовослужбовця Сергія Панасюка. двадцять шостого лютого прощатися з ним прийшло чи не усе село.
Дуже хороша людина був, працьовитий. То як почалась в чотирнадцятому році війна, так він там і був. Він так приїжджав сюди, він раніше жив в Горохові, але останнім часом то вже тут був. І ця війна почалась, він теж зразу з першого дня він поїхав на навчання, на, ну, на підготовку.
Про нього тільки хороші згадки. Він такий справжній мужчина, такий відповідальний, від... ото, що можна про нього було сказати. І як учень був відповідальний, старанний, хороша людина.
Сергій Панасюк пройшов АТО, звідки повернувся з численними нагородами за відвагу. Після початку повномасштабного вторгнення він вступив до лав тероборони і ніс службу як командир стрілецького взводу у сотій окремій бригаді тероборони поблизу кордону з Білоруссю на Volyn. Там і загинув на світанку двадцять п'ятого лютого на спостережному пункті поблизу села Тур від вогнепального поранення.
Що саме страшне, що пройшов пекло і тридцять кілометрів від домівки загинути.
Ніхто не знає, що там сталося. Я того не об'яснять.
Ну, в селі що говорять?
Ну, в селі що говорять? Ніхто нічого не, не говорить. Що поки ніхто нічого не знає.
Тим часом в селі Тур про загибель бійця на кордоні, кажуть, знали буквально вже зранку. Селом одразу почало ширитись кілька версій. Цікаво, що про одну з них, нібито що були постріли з боку Білорусі, селяни дізнались в інтернеті.
Ми були,
Ми питали, питали, ніхто нічого не розповсюджував.
були вдома вчора, нічого, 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 нічого.
Не знаю. Ну, але питали, що, що кажуть?
Ну, ми питалися, нікуди.
Просто зайшли інфотур, і потім воно раз, різко удалили, ніхто нічого.
То вже що помер, що в селі Тур помер.
Що помер?
Ага. Але нічого, таких звуків пострілів, от як село, от ви живете тут, нічого?
Ні, ні, нічого, нічого не було, ні. Ми, ми навіть там близько, то нічого не чули.
Нічого, нічого.
Вже зранку е, ну, говорилося про це все.
А, от. А я думаю, що певно, що вночі, бо якби вдень, то якщо там були постріли, то я думаю, що не було чути. І говорять, що е, справді були якісь там білоруси, чи хто там заходив, а хто зна, що там було насправді. Я думаю, що розслідування покаже.
Але поміж самими людьми проговорюється геть інша версія. Не на камеру, однак люди подейкують, що трагедія сталася під час того, як одні військові йшли змінювати на пункт інших. Проте зайшли не з тієї сторони, в результаті їх помилково прийняли за чужинців і відкрили вогонь. І, на жаль, ця помилка коштувала життя. Самі ж військовослужбовці, які нам зустрілись в селі, кажуть, про те, за яких обставин загинув їх побратим, сказати не можуть, бо ж за це одержать від командира безліч проблем. Про те, що була саме перестрілка, не на камеру, нам сказали співробітники районної поліції.
Куча пострілів, що там треба провести. Це воно не.
А там багато, не один постріл був? Угу. Що якась перестрілка була, що це таке?
Ну, щось таке.
Тим часом в головному управлінні поліції Volyn вже двадцять сьомого лютого спростували одну із версій. Кажуть, точно постріл був не з боку Білорусі. То хто ж тоді стріляв? Чому і взагалі як допустили загибель бійця? В сотій окремій бригаді територіальної оборони відповіді на ці питання не дають. Кажуть, нині проводиться службове розслідування.
На світанку двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання, загинув військовослужбовець одного з окремих батальйонів Волинської бригади територіальної оборони. Слідство ведуть правоохоронні органи, також проводиться службове розслідування відповідними підрозділами бригади. Просимо довіряти лише офіційній інформації та уникати поширення чуток.
Відомо, що нині за фактом загибелі військового порушено кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне вбивство. Своєю чергою військовій прокуратурі Західного регіону кажуть, двадцять п'ятого лютого за цим фактом відкрили кримінальне провадження за іншою статтею.
Розслідування здійснюється за статтею чотириста двадцять Кримінального кодексу України «Порушення правил несення бойового чергування». Максимальний термін покарання становить десять років позбавлення волі.
Як не прикро, але це вже не перша смерть на волинському кордоні. Буквально понад місяць тому один із солдат у бліндажі застрелив батька і сина. Тоді контролюючі органи на місці цю ситуацію прикрили. Мовляв, не на часі це розголошувати. Одначе, як бачимо, через місяць ситуація повторюється і ми знову маємо загибель на кордоні. Також цікаво, як зреагують в Генштабі на цю подію, чи проведуть належну роботу з командуванням на місцях. Оскільки хто би що не говорив, але важливо визначити відповідальність того, хто взагалі допустив, що на кордоні, де не ведуться бойові дії, ми маємо втрати наших військовослужбовців. Юлія Остапович, Дмитро Кудик з Ратнівщини для новин на часі.